Україна може перемогти Росію у війні. Це генерал-лейтенант Гринкевич, якого США номінували на командування силами НАТО в Європі. Разом з тим, давайте повернемось до цитати, до прямої цитати. І ось генерал-лейтенант сказав: я думаю, що Україна може перемогти. Я думаю, що Україна може перемогти. Вони борються із завзятістю, яку нам важко уявити. Борються із завзятістю, яку нам важко уявити. Ви знаєте, я намагався пошукати на цього генерала якусь інформацію. Інформації дуже мало, абсолютно стандартний військовий Сполучених Штатів Америки. Такий, знаєте, ну, коротше, все в біографії чисто. Нічого, ніяких компроматів, нічого. Все морально устойчивий, все як потрібно. На Алясці служив, да, на Алясці. Там, де він, власне, на своєму F-16 і на F-22, він налітав більше 2,5 тисяч годин, ну, 2300, 2500 говорять. Так він міг, в принципі, там по Російській Федерації запускати, ну, правда, нічого не було. Але дуже відданий своїй справі, дуже розуміє, що потрібно Україні. Знає Україну, підтримує Україну. Ну і знає Україну, це я не просто так кажу. Справа в тому, що прадід генерала мігрував з Мінська в Штати. Давно було, правда, там на початку 1900 року, якщо точніше, там 1889, здається, рік, ну зараз уже ніхто там не скаже точно. З Мінська він фур. Тому, в принципі, Радянський Союз родина не застала, тобто чистий, абсолютно <laughs> лібертаріанець і знає західні цінності. Тому десь із родинного джерела знає про Україну, знає про Європу Східну, сам фактично є, ну, майже на якусь частину долі четвертинку слов'янином, а тому, коли говорить про Україну, напевно, знає, що говорить. Проте тут ситуація ж не в тому, що думає генерал. Нам приємно, що генерал такий чистий, чесний, ну взагалі кристальний, біографія просто, знаєте, як у пам'ятника. Так ось, проблема ж не в тому, що говорить генерал. Хоча нам приємно, приємно, абсолютно приємно. Проблема в тому, а що буде робити генерал на своєму посту, якого номінували на командування силами НАТО в Європі. Ну, тобто, знаєте, ця фраза «я в тебе вірю». Ну, там, «давай, я в тебе вірю». Тобто, відправляють людину, скажімо так, здавати якийсь іспит і кажуть «я в тебе вірю». Тобто, тебе ніхто не готував, ти просто тобі сказали гарну тезу, і ти такий «да, в мене вірять». От питання в тому, оцей генерал, він просто в нас вірить, із свого американського якогось пагорба, чи він буде щось робити? Бо якщо він просто в нас вірить, то я йому просто дякую. Але якщо він буде щось робити, то я йому прямо буду вдячним. Бо якщо в нього є досвід, у нього є сили, у нього є F-16, у нього є F-22, коли він літав, а зараз є вже F-35, а є ще серйозна зброя. Ну, наприклад, можна застосувати, от в Ірані те, що позастосовували, томагавки, наприклад, будь ласка, давайте, давайте спробуємо. Томагавки, до речі, можуть з Польщі, перелітаючи Україну, гатить по, ну, майже до Москви. Там 1600 кілометрів нальота, то може ми будемо цим користуватися? Ну, давайте, нехай генерал нам допоможе. То як ви думаєте, оцей генерал бравий, чистий, чистий як пам'ятник, буде нам допомагати? Чи він просто говорить? Знаєте, є таке тріпло. Чи ні? Це такий американський генерал з таким послужним списком. Співчуває Україні. Правда, виходець з Білорусі, ну, це вже таке давно було, 120 років тому. Так як? Буде нам НАТО допомагати? Чи просто поряд постоїть? Буде вірити в нас? Вірю в Україну, каже генерал, але допомагати не буду. Як думаєте, буде генерал воювати поряд з українцями, за Україну, за свободу, за незалежність, за цінності? Ну, власне, те, на чому і виникла Америка, і те, що вона поширює в світі. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, буде генерал Гринкевич, відчуваєте, Гринкевич, білоруські корні, воювати за Україну? Чи ні?